Вітаю! Сьогодні на гарячому майданчику телеканалу «Гамма» тема, яка стосується усіх. Органічні продукти натуральні, безпечні та екологічно чисті. Це вже навіть модно стежити за власним здоров'ям і обирати лише якісні продукти харчування. Та чи ви впевнені, що все, що має позначку «еко» або «євролисток», дійсно безпечно? Як помітити рекламні трюки і не дати заробити власне на собі? Гість програми Євген Милованов, голова правління Федерації органічного руху «Україна». Пане Євгене, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Ну, перш ніж почнемо дискутувати, маємо сюжет і маємо змогу його передивитися. Дивимось.
Пестициди та інші хімікати, які використовуються при вирощуванні овочів і фруктів, підвищують ризик розвитку раку в подальшому, якщо їх їсть дитина, у особливій небезпеці дошколята. Професор Ірва Герц-П'єццотто з Каліфорнійського університету разом з колегами досліджувала триста шістдесят чотири дитини, двісті сім з них були молодше п'яти років. Виявилось, вони споживали в небезпечних кількостях миш'як, дільдрин, Д Д Е або дихлордіфеніл, дихлоретилен і діоксини. А більш ніж у дев'яноста п'яти відсотків дітей був перевищений безпечний рівень токсину акриламіду. Цей побічний продукт можна знайти в обробленій картоплі та чіпсах. Найбільш небезпечними з точки зору вмісту пестицидів, хлорпірифоса, перметрину та ендосульфана виявились томати, персики, яблука, перці, виноград, латук, брокколі, полуниця, шпинат, молочні продукти, груші, зелена квасоля і селера. У рамках роботи вчених цікавили також важкі метали – миш'як, свинець і ртуть, стійкі органічні забруднювачі – діоксин, Д Д Т, дільдрин і хлордан, і побічні продукти, що виявляються при обробці їжі, наприклад, акриламід. Вчені радять вживати в їжу різні продукти. Таким чином в організмі не буде накопичуватись один токсин в надмірно великих кількостях. Плюс деякі сполуки розташовуються зверху плоду, а значить, їх можна змити або почистити.
Пане Євгене, така сумна інформація від вчених. Ми не будемо перетворювати програму на рекламу прибічників органічного руху. Ми можемо просто дати більше інформації людям, аби вони мали вибір. І тому чим відрізняються органічні продукти не від органічних і як їх, власне, можна відрізнити?
Ну, власне, дійсно, у нас перед нами не стоїть завдання чергових жахів наговорити дуже багато. Питання в тому, що така сумна картина характерна не лише для України, а для багатьох країн світу, особливо в останні три-чотири десятки років. І, звичайно, люди Почали звертати на це увагу в першу чергу в країнах Західної Європи ще добрих двадцять-тридцять років тому почало розвиватися, як це не смішно звучить, альтернативне сільське господарство, хоча, звісно, це воно не альтернативне по суті своїй, воно альтернативне до того сумного індустріального, яке на сьогоднішній день є. Воно, це мова стоїть, по суті, до повернення до справжнього сільського господарства і до виробництва справжньої їжі. Ми говоримо про сертифіковане органічне виробництво, яке особливо останні півтора десятку років дуже активно розвивається в усьому світі і в тому числі останнім часом і в Україні. Коли ми говоримо про органічні продукти, це продукти, які вирощені під суворим контролем відповідних сертифікуючих органів. При цьому сертифікуючі органи ці акредитовані відповідним чином, і вони спостерігають за тим, наскільки ті чи інші виробники рослинницької, тваринницької продукції дотримуються певних стандартів. Так як в Україні органічних стандартів, органічного закону станом на сьогоднішній день ще немає, тому дотримують тому у відповідності з європейськими, в першу чергу, стандартами.
Продукція сертифікується європейськими фахівцями.
Деякі господарства, звичайно, сертифікуються у відповідності ще додатково з американськими, японськими, швейцарськими стандартами, але переважна більшість у відповідності з, Укра... з європейськими стандартами. І для того, щоб побачити, наскільки це дійсно так, варто звернути увагу на упаковку.
От, пане Євгене, з приводу упаковок. У нас в Україні на всіх продуктах харчування розпож... ну, поширена позначка «екопродукти». Чим вона відрізняється, власне, від європейського листка і чи варто довіряти такій позначці?
Ну, значить, знаєте, в українському алфавіті дуже багато літер є, в тому числі і е, такі літери, як Е, К, О, е, вживання різних літер і різне їх впорядкування ще не, ще не, ще не говорить про те, що це дійсно так.
Тобто довіряти не слід.
Як кажуть,
Давайте покажемо нашим глядачам, власне, той євролисток.
варто, варто звертати увагу на наявність так званого євролистка. Це говорить про те, що продукт сертифікований у відповідності з європейськими стандартами. Тут же в цьому полі ми бачимо надпис «Агровиробництво України». Це в тому випадку, якщо дійсно сировина і саме виробництво було проведено в Україні. Також тут же згадується той сертифікуючий орган, який проводить цей нагляд, і також кодування цього сертифікуючого органу.
Пане Євгене, от ви говорили до повернення альтернативного сільського господарства. Принаймні у більшості наших глядачів існує, побутує така думка, вони впевнені, те, що я вирощую на власному подвір'ї або власному виробництві, воно безпечно, органічно, чисто і якісно. Чи правда це, чи ні? Маємо змогу передивитися маленький теж сюжет, потім прокоментуємо. Дивимось.
Мешканці столиці вже давно втратили довіру до домашнього молока.
Боишься всяких там микробов, <laughs> нечистых бутылок, вот этих всяких. Ну, вот так вот. Но вообще это проблема выбрать молочную продукцию.
Корови хворіють, як людини. Люди. От ва- туберкульоз, да? Людина сплюнула, і корова злизала, і все в траві. І вона вже має е, туберкульоз. Так що я взагалі не вживаю молоко.
Не довіряю домашньому.
І правильно роблять, доводить регіональне тестування молока. Кишкова паличка, антибіотики і ще багато неприпустимих домішок виявили експерти в домашньому молоці. Щоб заробити гроші, продавці йдуть на різні хитрощі. Цікавий інцидент відбувся на Криворізькому ринку.
Молоко оказалось совсем даже не домашнее, потому что наличие растительного жира э, и сложность изготовления в домашних условиях такого молока, поверьте мне, это очень сложно, э, говорит о том, что, скорее всего, молоко вообще на базаре под видом домашнего продается какое-то ворованное.
Магазинне молоко також не витримало мікробіологічних досліджень. З сімнадцяти досліджуваних молочних продуктів лише чотири отримали відмінну оцінку – Добриня, Добряна, Злагода та Молочар. Єдине, що порадувало експертів, це відсутність сальмонели у всій тестованій молочці. Ще одним приємним сюрпризом стала ряжанка. Це єдиний молочний продукт, який відповідає всім стандартам, запевняють експерти.
Пане Євгене, власне, та продукція, яку ми купуємо у звичайних бабусь, морква, картопля, молоко, яке ви згадували в сюжеті, воно органічно чисте чи ні?
Ну, знову таки, ми повертаємося до першої тези. Для того, щоб говорити про сертифіковані органічні продукти, саме, саме слово вже говорить про те, що це, цей продукт має бути сертифікований професійними сертифікуючими органами, які займаються саме органічним виробництвом. Те, що стосується, і не, не змішувати поняття органічний продукт, чистий продукт, безпечний продукт, е, у бабусь, звичайно, не будемо всіх гребсти під одну гребінку, що якщо бабуся продає, то обов'язково вона погана. Різні є люди, різні виробники, різної продукції. Звичайно, мова не стоїть про те, що якщо ви чи то рослинницьку, чи тваринницьку продукцію виробляєте в себе вдома, ви не маєте довіряти самі собі тільки тому, що ніякий інспектор не прийшов. Звичайно, якщо ви, ваша родина, знаєте, що ви робите, як ви робите, в першу чергу кожен із нас має довіряти в першу чергу самому собі.
Пане Євгене, і от ваша порада тим глядачам, які е, зараз стануть прибічниками органічного руху. Як вибирати і з чого починати?
Ну, знову таки, в тому випадку, якщо це можна виростити, виробити самому, то, звичайно, від цього відмовлятися не варто. В тому випадку, якщо немає ні змоги, ні часу, ні бажання, то в такому випадку ми приходимо до того, що необхідно продукти купувати.
І купувати це вже буде фінансово, готуватися до того, що це буде дорожче, ніж звичайні продукти.
Як правило, дещо дорожче, хоча, знову-таки, якщо в невеличкій власній історичній е, перспективі подивитися, то питання стоїть витрат чи то сьогодні на чистіші, здоровіші, безпечніші продукти, або витрати тих самих коштів, не, не дай Бог, через кілька днів чи місяців для того, щоб здоров'я своє поправити, коли зекономив на харчах. Тобто тут питання достатньо навіть не філософське, а реальне.
Дякую, пане Євгене. На, на жаль, час програми вже вичерпано. Про наше здоров'я та, власне, наш вибір, де купувати органічні продукти та наскільки вони корисні, ми сьогодні говорили з Євгеном Миловановим, головою правління Федерації органічного руху України. Бережіть себе, щасти і здоров'я.
Я тільки роз...
Одяг ведучих Мекс.